Як такої продовольчої кризи я для нас не бачу, це є дуже добре. Але є е, такі, скажімо, напружені аспекти, які пов'язані з логістикою і з енергетикою. Але карти свідчать про те, що уже у лютому, у кінці лютого місяця, ближче березня, воно буде краще. Ніякої кризи продовольчої у нас не буде, не переживайте. Ті супермаркети, які закриваються, це просто, власне, зараз такий період. Той закрився, той відкрився, якось так по черзі будуть працювати, але воно все відновиться і все налагодиться. Я не бачу, наприклад, якогось такого тотального, щоб великі магазини не працювали, не працювали там по п'ять діб. Тобто вони якось, можливо, просто зараз ситуативно поки мінус сімнадцять, але пізніше воно все буде на краще. Ну, тобто воно війде в свій...
Тобто до, до дефіциту продуктів це теж не призведе в подальшому?
Ні, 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 такого, такого не, немає. І я хотіла ще попросити, чи я можу звернутися з такою, з таким проханням, будь ласочка, відкривайте якісь підвали, не закривайте під'їзди, дуже шкода тварин, щось виносьте їм, щось їм давайте, тому що це є неможливо. От я спакувала, віднесла собачкам.
Угу.
Люди, я не, не те, що я за людей не переживаю, але люди можуть за себе подбати. А оці звірята, вони подбати за себе не, не можуть, а я дуже їх люблю, і в мене розривається серце, і я хотіла попросити, щоб щось у вас лишилося, винесіть, тому що коли холодно, тваринка хоче більше їсти, бо їжа дає, дає їй силу трошки зігрітися, мусимо їм допомогти, бо вони нещасні.
Угу.
Дивися, і тут кінець тижня випадає мені по жертвах. Один приліт, один, один день, з п'ятниці по неділю, але можуть люди постраждати. Для Харкова весь тиждень поганий. У мене таке враження, що там кожен, кожен божий день ідуть обстріли, ідуть якісь заворушки і якісь ситуації. Для Харкова весь тиждень напружений. Я навіть не можу відзначити, який день кращий і який гірший. Можу стверджувати, що е, якось взялись за Харків. От зараз щось хочуть там зробити, тому енергія на весь тиждень для Харкова м, досить напружена. Е, на жаль, я не бачу, що збільшаться санкції, тому що Трамп зайнятим тим мар- Марду, тим Мадуро, Пердуро, отима всіма справами. Е, мушу сказати за Трампа, ти в мене навіть не питала, але я мушу то сказати. Ві, е, що зараз відбувається з Трампом? Він в собі відчув, то зараз таке вже, знаєш, не так, як я жартую завжди, він в собі відчув якусь таку силу, і- і- яку він не міг продемонструвати щодо нашої України. Він почав там на ті Венесуели, Куба, він то все почав бавитися в ту гру, тому що він спозорився тут з Україною і буде зараз там займатися.
Мгм.
Він буде, буде зараз так, знаєш, відносно робити вигляд, що йому не до того, що він не має часу і от тому подібне. Тому м, така от е, з ним е, ситуація. Я не бачу збільшень, збільшень санкцій. Е, На рахунок, м, чи відреагує світ на те, що у нас валиться енергетика, не бачу сильної реакції. Чому? Тому що ми умудрялися при тому всьому ще їм продавати. Чого вони мають реагувати? Ну, ну хіба не так?
Так. Так.
Якщо ми, українці, сидимо без світла, це бачить весь світ, про це ж говорять всі пабліки, але ми ще ж там щось продаємо, то, з- то з якого дива нас мають рятувати? Ну, правильно я говорю?
Все правильно.
Логічно, правильно? Ну, е, в найближчий, е, в найближчий час, ну, єдине, єдине таке, що би я могла сказати, це поставка якоїсь зброї. Обміну не бачу. Е, Королі повипадали, але вони всі такі самі дебільні, як і були раніше. Я не бачу, що хтось м, е, ну, набрався розуму і якийсь е, лідер е, виступив, і воно якби пішло е, на користь. Тому що ми прекрасно розуміємо, що вони якось тримаються всі, знаєш, такий стадний рефлекс. Ой, я не піду, і я не піду, і я. А от якби так от двоє зібралися і почали е, якби свою лінію гнути, можливо, до них би і долучилися. Коротше, такого лідера я не бачу, на жаль. Тому єдине, що я можу сказати, найближчим часом нам прийде е, якась е, поставка зброї. По полоненим ні, Путін не умре на, наразі, е, не бачу такого. Ну, Трамп займається, м, займається іншою війною і займається відмиванням е, свого, м, свого просраного, вибачте, авторитету.
Репутації своєї, так.
Так, так. Хочу сказати, що це був не цей удар. Фактично, те, що у нас е, відбулося, це є е, такий якби критичний масований обстріл, правильно? Тобто, дивися, ми бачимо, що полетів Орешник, якби ні, люди не постраждали, так? Але це все одно, е, ну, це подія така дуже, ма- дуже масштабна. І що ми з тобою можемо наблюдати? Скільки днів пройшло вже з того часу? Напевно, три-чотири, правда?
Е, так, давай, е, десь з четверга на п'ятницю це все відбувалося.
Приблизно. Угу. Ну, так, і хіба е, Альоночка, і хай наші глядачі напишуть, можливо, я чогось не знаю, хіба, хіба відбув, відбулася якась зустріч, хіба відбулася якась реакція? От як потім світові лідери хочуть, щоб м, було по-іншому, як, яким чином? Я вважаю, що цей орешник, він був запущений е, для, е, після розмови, м, боже, як звати цього президента Франції?
Макрон.
Після розмови Макрона і після розмови Британії про те, що тут будуть миротворчі війська. Ми отримали орешник, так? І що, і, і, яка реакція тих країн, які нам обіцяли ті миротворчі війська? Ну, вибачте, дорогенькі, але ну, по, з картами Таро, без карт Таро, ці миротворчі мали би бути уже у нас на другий день після орешника і доказати: ти не будеш, ми не дозволяємо, ми сказали, ми маємо право їх розмістити. Ніхто не зустрівся, не було ніяких гучних заяв, не було ніякої реакції. І, знаєш, деколи наші глядачі говорять: ей, ми її не можемо дивитися, бо в неї завжди погані прогнози. Ну, але не через те, що я так хочу, але просто ми розбираємо ось цю ситуацію для нашого розуміння.
Мгм.
Не відбулося нічого, це дуже прикро. Тому що я бачила, що буде ще один удар. Я не впевнена, що він буде з орешником, але е, ворог буде лупасити, поки йдуть ті морози, тому що відчуває, ніхто не відповідає, нічого не роблять, і він буде допрацьовувати свої цілі під час тих е, морозів. Хочу ще зазначити, що, в принципі, наша енергетика не ляже, це з хороших новин, і бачу, що направду е, наші енергетичні служби дуже і дуже справляються. Ви собі просто не уявляєте і, напевно, не можете уявити, якби на місці України от в цій ситуації опинилася люба друга країна, вони би вже просто лягли в дурку всі, і вони би не знали, куди їм бігти, що їм робити, вони просто м- вони не зовсім не, не приспособлені взагалі до, до, до такого виживання. І тому ми справляємось з вами на дванадцять балів, і ми це переживемо, перетерпимо і перейдемо в іншу фазу. На вихідних може бути досить е, сильна атака на Київ, ніби по жертвах мені не випадає, але велика кількість дронів може летіти. Це не орешник, ні, просто з п'ятниці по неділю для е, Києва напружені дні, а от для е, області, для Київщини, М, Все ж таки, Київ мені під більшою загрозою. Під більшою.
Мгм.
Але м, м, це не масований. Це, це не, ц- не те, про що я говорю. Наразі це не Київ, це не масоване. Масоване ще буде попереду, не зараз. Е, так, е, Дніпро, так само, як і у Києві, на кінець тижня е, випадає е, обстріл. В Дніпрі, не дивись по світлу, там, наскільки я знаю, там ще не, не налагодили це минуле.
Так. Так, так, там теж вже по чотири доби сидять без світла.
Це минуле, як летить уже нас, як летить уже наступне.
Мгм.
М, Не, не дуже хороша для Дніпра ситуація. І Одеса кінець тижня. Фактично, тоді, якщо у мене на три, чотири, п'ять міст випадають одні й ті самі дні, наче це, е, наче це масоване іде на кінець тижня з п'ятниці е, по неділю.
Масована атака.
Масований обстріл, бо Одеса така сама, ні, Харків у нас був е, е, повністю, е, т- така сама, як Київ, і ще якесь місто, ми дивилися, Кривий Ріг,
Так, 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 так.
якщо я не помиляюсь. Отут е, така сама історія. Ну, звичайно, що ні. Він не буде. Ну, е, Альоночка, він, е, він Путіну не, не, не може дати ні, ні, ніякий відпір, тому про, про ядерку навіть е, мови не може бути.
Це зрозуміло.
Навіть мови не може бути. І хочу сказати ще таку річ, що, власне, е, оцей орешник, який полетів, е, е, він же ж був без тої боєголовки, ну, чи як правильно, без тої запчастини, яка, коротше, взривається.
Так.
Я не знаю, як правильно вона називається. Чому він був без неї? Тому що е, Путін розуміє, якби е, була ця е, частина, воно би рознеслось, розірвалося, за нього би взялися всерйоз. Тобто він м, дуже чітко відчуває цю межу, і він д- при, прийшов до неї дуже-дуже щільно, але не переступає, не переступає. Орешничок дав, але без, без тої запчастини, тому що тут карти показують, ми, ти запиталася, чи міг би Трамп, чи може Трамп м, якби застосувати ядерку?
Мгм.
Ну, якби в загальному може. От якби Орешник, не те, щоб він за- застосував, але вже би воно якось розкачалося.
А чи зробить? Ні.
А так вони сидять, як е, ті е, щурі.
Мгм.
Запоріжжя обстріли, сильні обстріли на цьому тижні може програтися у першій половині тижня. Ну, фактично, уже от, е, от, от зараз може програтися е, по е, жертвам серед мирного населення.
Мгм.
І по світлу деякі райони в Запоріжжі будуть зовсім відключені.
Зовсім відключені. Я не можу вам сказати, чи це буде від того, що прилетить, чи вони відключені будуть по причині, що треба десь включити, а тут відключити. Я не знаю, але я бачу е, по факту відключення. Е, Буде якась непогана поставка і показує мені, іде з-за кордону, не знаю, з- звідки, е, ну, х- хто нам дасть, але дійсно е, буде у нас, дивися, це не є м, на постійній основі, а одна якась, яка буде зараз нам дуже і дуже доречна. Щось нам дадуть. Чи ми про це, чи це буде в засобах масової інформації, ну, частково скажуть, але дуже роздувати не будуть. Тобто не, не будуть тим хизуватися і не буде воно дуже оприлюднене.